Життя – це постійна боротьба, а перемога віддається тільки тому, хто найбільше зумів потерпіти та не здаватися. Наскільки ми будемо жити і в чому знаходити щастя, це залежить тільки від нас самих. Успіх – це не збіг обставин, а результат наполегливої праці та самовдосконалення. Талант – це не лише дар від природи, але і результат величезної кількості праці та зусиль. Будь-які складнощі можна подолати, якщо вірити у свої сили та ніколи не здаватися. Життя – це найвища цінність, тому ми повинні жити кожну мить, як останню. Поважайте своїх друзів, бо вони завжди поруч, коли ви потребуєте підтримки та допомоги. Мрії не можуть здійснюватися, якщо ми не будемо робити кроки для їх втілення. Будьте завжди відкриті до нового, бо лише тоді ви зможете розвиватися та досягати успіху. Життя – це головне багатство, тому не забувайте любити та поважати своїх близьких і рідних. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.